Доброго дня, шановні батьки та мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную зробити музичні інструменти, щоб надалі нам було з вами зручно грати на них. Для виготовлення музичного інструмента нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, коробка від сірників та рис. Беремо нашу коробку від сірників та рис і насипаємо. Насипай.
<laughs> Ну, не мог.
Я тобі допоможу.
Какое? Мама, она.
Так, подивіться, вже є звук, вже він грає, але ще ми можемо його прикрасити. Тому беремо кольоровий папір
Мама, можно я?
І обгортуємо зі всіх сторін. Також наш музичний інструмент можна ще прикрасити ось такими кульками. Катрусю, спробуєш на ньому заграти?
Угу.
Молодець. Тобі сподобалось?
Да.
Ось такий музичний інструмент у нас вийшов. Чекаємо на ваші фото та відео. До зустрічі!